Друзі, всім привіт! Бачите, як я головним персонажем винирнув з води. <laughs> Всім привіт! Я попробую, подивлюся, що це за ігрушка. Називається... Та не падай ти! Difficult Game, е, е, Game About Climbing. Типу, залізти на скелю вгору. Чувак якийсь майже безголий <laughs> дядько. Ми намагаємося з ними якомога вище залізти. Така іграшка, друзі. Спробуємо. Чи в нас це вийде, не побачимо. Так, тобто. Отак. Тепер тут таке управління. Та куди ж ти падаєш? Ну. Куди ти падаєш? Дру... Дурік, блін. <laughs> Так, зараз, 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 чекайте, чекайте, друзі. Розкачаюся. Раз. Два. Оба! Жесть. <laughs> Прикольно, да? <laughs> О, на куди ж ти падаєш? Ну йолки-палки, що не можу я вилізти вище чи що? То є схожа гра, щоб ну, там не лізти. А, тут слизько, я порозумів. Не лізти, а просто бігти, бігти вгору, щоб не впасти. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, це ігрушка нова. По, по суті, тільки вийшла кілька днів тому назад. Тому я хочу спробувати. Ну як, а як сюди? Оп, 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 оп. Куди, куди, куди? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Просто жесть. Думаєте, так легко, друзі? Це не так легко. <laughs> Та ще таке управління, що... Дай Боже кожному таке пограти. Ну не, не зривайся, не зривайся, не зривайся. Не зривайся, не зривайся. Зараз. Зараз, друзі, зараз. Раз. Раз, два, три, чотири. А! Фух. Так, так, так. Трішки незручно. Тримаю мишку. Раз, раз, раз. Оба! Ну, ну, ну. Оба! Оба! Не падай, не падай. Да ну куди ж ти падаєш? Ну що ж ти дурік, блін? Я собі зараз мишку поламаю. <laughs> Фу, блін. Зараз, друзі. Раз. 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 Оп! Оп. Оп. Да ну ж не падай, ну. Фух. Ну ти, блін, і мудень, блін.
А як... А. Тут див... <laughs> дивне управління, друзі. Та не туди, не в ту сторону. Ну що ж ти робиш? А, отак, я зрозумів. Тут поки роздуплися із управлінням, що можна стятися. Оп, оп. Ну, трішки вже краще, да, у нас виходить? Виходить. Оп, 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 оп. Хтось писав в коментарях, о, що... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. В коментарях, що важко тим, що постійно тримаєш пальці на, на мишки. Так, тут обережненько, обережненько. Оп. Та куди ти падаєш? Ну тут ти клоун, блін. <laughs> Фу, блін. Нічого, друзі, зараз ми. Оп. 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 Е, оп. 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 Головне не, не відпускати кнопку миші, тому що... Тому що... Тому що... Нам це вдалося. Оба! Та куди ти? Клоун! А-а-а. Жесть! <laughs> Ну ви це бачили. Поки навчився. У мене ж рука болить, друзі. Від того, що я натискаю постійно клавіші. Але прикольно, знаєте, з однієї сторони. Так чисто відволіктися, пограти. Так, ну тут нелогічно, значить, так. Ні-ні, не так, не так, стривайте. Так, так. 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 Уже краще, друзі, уже краще. Оба, оп. Оп. Оп.
Оп. Оп, оп, оп. Акуратно, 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 обережно, обережно, обережно. Обережно. А, тобто вниз. Раз. Ну куди ти, ну? <laughs> Давайте далі, друзі. <laughs> Спробуємо якомога дальше, далі залізти. І придумали, да? Обережненько, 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 обережненько. Оп, оп. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Раз. Раз. Опа. Оп. Тут ми зацепилися. Жесть. Ось така гра, друзі. Як вам подобається? Difficult game about climbing. Да ну куди ж ти падаєш, ну йолки-палки. Але щось в ній є, знаєте, таке є. Да ну куди ти... А чого він падає? Я ж, я ж не відпускав кнопку. <laughs> Як смішно, смішно плаває. <laughs> Друзі. <laughs> Весело, правда? Після гри, гри буду купувати нову мишку. <laughs> З такими... Так, раз. Оп. Оп. <laughs> Оп. А тут як? Тут отак. Отак. Раз. Раз. Та ну йолки-палки! Ну ви бачили це! А-а-а. <laughs> Це просто жахіття. Ну вже... Ні-ні, обережненько. Потрібно якось не спішити. Ну, та, та іграшка, що забігати постійно наверх, я знаю, я не пам'ятаю, не, не, не пам'ятаю, як вона називається, чи The Up, чи щось таке. Та начебто легше, ну як, в плані легше, в тому плані, що можна забігти швидше кудись вище, чим оце ми зараз тут на одному місці бідкаємося. І не можемо ніяк попасти на оце, ми попадали туди. Ох. Я буду мовчати, друзі. Можливо, так буде легше. Трішки помовчу. Бачите, як мовчу, <laughs> то щось і виходить. А як отут? Ага. Валідольно, друзі, але я це зробив. Ні! <laughs> І ще раз, ще раз, друзі. Не знаю, наскільки мене вистачить. Жесть. Ну, вже краще. Ви згодні? Я швидше залажу. Вже вивчив маршрут, як кажуть. Отут небезпечно. А де я впав? А, тут. Ну куди? Куди?
Куди? <laughs> Ну а далі куди? Куди далі? Куди далі? Куди далі? <laughs> Друзі, ось така гра. Коротенька серія буде. Ні, давайте ще раз. І ще раз, друзі. Я вже трішки далі заліз, тому це дуже радує. Та що я роблю? Ні, мені подобається, друзі. Реально, реально подобається. Ну, не подобається таке. <laughs> Фух, що ж я так туплю? А ви спробуйте самі пограти, друзі. Думаєте, так легко? Можливо, на, гейпа... на геймпаді буде краще грати. Ну вже... Ну... Ну вже краще все одно. Я хоч знаю, куди вже <laughs> маршрут. Але трішки напрягає, пальці вже. А чому він там падає? Чому ти там падаєш? О. Давайте ще, давайте ще, друзі. Що ми з вами слабаки чи що? Ми з вами не слабаки. Ми з вами українці, сильні люди. І морально, і фізично. Напевно, наша нація взагалі сама, одна із самих сильніших в світі. І духом, і скільки терпіти війну цю взагалі. Століттями. Та куди ти падаєш, щучкою? <laughs> Я просто хочу далі трішки ще пролізти. Що ж там далі? Цікаво просто. Я знаю, що є задроти, що вже, мабуть, пройшли всю повністю гру. Там навіть на, на час, на... Дивіться, чому так? Добре, друзі. Досить на сьогодні. На сьогодні. Можливо, ще одну серію запишу. Якщо вам так хочеться, напишіть коментар, ставте вподобайку, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забуваємо. Це дуже важливо, друзі. Тому ось така гра. Ну, знаєте, так чисто позалипати вечорами, відволіктися, дуже чудово. Тільки він смішно плаває. Чому так плаває, не знаю. <laughs> Добре, друзі. Давайте, слава Україні, героям слава. Дякую ще раз всім за увагу, друзі. До наступних відео.